Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, вчора вечором Віталік мене попередив, каже, я рано піду, там маю справи якісь. Ну, я думаю, добре, довше собі посплю. І тут дзвонить телефон і кажуть, можете вийти, до вас доставка. Кавалерочка, ви тільки подивіться, які тюльпани гарні. І тут є навіть карточка. Валентинівна, будь щаслива, твоя вічно худаюча подружка. Соф, то ти та! Щиро, щиро тобі дякую, що не забула, що я Валентинівна. Але класно, дякую, Софія. Але ви, кавалерка, знаєте, свято не свято, кожна людина має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ти! А я вам скажу, кавалерка, я вчора швидко спати лягла, але майже цілу ніч не спала, бо снилася моя мама. Ну, але поснилася, щось мені там бандрони поплела в сні. Я щось так, знаєте, пару раз вночі, три рази вставала, щось ходила по тій хаті, але потім як вирубилась, то вже спала, поки мене телефон не розбудив. Але нема коли спати, бо роботи хватає. Вчора в Трускавці майже ніде води не було, нині вода є, так що нині буду прала. І вас, кавалерочка, всіх хочу привітати з Днем Святого Валентина, щоб ви були завжди кохані, любимі, щоб вас чоловіки носили на руках, дарували вам квіти без будь-якого свята, лише за те, що ви є біля них. Так що, Валентини, Валентинівни, щиро вас всіх вітаю, бажаю вам щасті, здоров'я, би вас мешти не тиснули, би сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вітаю! Так що, кавалерочка, свято не свято, встали, стріпались і взялися всі до роботи. То, що я зараз іду робити. І зараз буду дзвонити до Віталіка, де він є. Софа, дякую за квіти. Дякую. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня.
Ти хотіла взяти участь у конкурсі краси, але тебе не взяли. А чого?
А не видко по мені, ні?
Ну, накінець-то. А я думаю, де ти пропав?
Вітаю.
Ніфіга собі.
Вітаю, вітаю тебе. З Днем Валентина.
Клас.
Будь ласка.
Які величезні. Ну, давай. Ой, дякую.
Будь ласка.
Боже, а як вони пахнуть, дякую.
Давайте.
Я вам, кавалерка, не можу передати. Як вони пахнуть, просто шикарно. Дякую. Я надіюся, що всі Валентини стріпалися і вже своїм коханим всі зробили ось такий подаруночок, квіти.
Трохи задихався.
Задихався, бо ти що, біг чи що?
Так.
Та я чекаю, чекаю, думаю, то де ти є? Я б вже вернулася 100 раз. Ну, але вартує, ти знаєш, щоб тебе так довго не було і прийшов з таким шикардосним букетом. Дуже гарні, дякую.
Вітаю тебе.
Дякую. А, клас.
Кавалерочка, я вже біля дому. Ви знаєте, я за ось цими квітами вистояв більше 2 годин. Поки добрався, приїхав з самого ранку, і там вже була така черга, ну, просто від самих дверей. І всі по морю квітів купляли. І після мене там черги прям дуже великі. Ну, не знаю, надіюся, що Галині сподобається. Брав як найкраще. Такий подарочок. Йду вітати. Надіюсь, що їй дуже сподобається. Вас всіх вітаю з Днем Валентина. Всіх бажаю всім безмежного кохання. І всього найкращого. Угу.